Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, мої рідні малята! Доброго ранку всім миру й тепла! Сьогодні ми з вами повторимо і закріпимо звук «щ», використовуючи різноманітні вправи, а також пропоную вам вивчити вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна».
І щоб добре його почути та вимовити, нам потрібно підготуватися.
І перша
Перша вправа називається «Випускай повітря». Ваше завдання – уявити, що ви в руках тримаєте наповнену повітрям гумову камеру. Але ви стоїте, ніжки нарізно. На рахунок один, два робимо глибокий вдих через рот. На три, чотири, п'ять і шість спускаємо повітря, наче з камери, зі звуком з. Давайте з вами спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще раз давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще останній разочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Наступна вправа називається жолоб. Скрутили язичка так, як показано на картинці. І тримаємо його. І плавно дуємо на кінчик язика. І ще разочок. Виконайте цю вправу разом з батьками три рази. Ну що ж, дітки, давайте з вами послухаємо казочку. Казочка про коника-стрибунця та вущика. Слухайте уважно. Одного теплого літнього дня діти разом з мамою і татусем відпочивали на березі річки. Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей побачив на камені маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Тільки-но підійшли ближче, як із-під куща на камінь вискочив коник-стрибунець. Вущик здивувався коникові, а коник вущику. Один одного вони привітали звуком щ, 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 щ.
Дітки, кого спочатку зустріли діти? Так, вужчика. А кого побачили згодом? Коника стрибунця. Яким голосом привітали вужчик і коник один одного? Щ, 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 щ. Молодці. Діти, зверніть увагу. Голоси вужчика та коника стрибунця складаються з двох звуків ш і ч. Ми вже з вами вчили ці звуки. Пісеньки не виходить. Ці звуки не можна проспівати. Звуки вужчика та коника стрибунця можна почути та вимовити. Так? Діти, зверніть увагу на хлопчика цього звукового. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика. Це символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Зверніть увагу на колір костюма, на квадратик. Зверніть на його настрій увагу. Та відсутність дзвоника на шапочці. Це звук глухий приголосний. А тепер давайте, дітки, з вами пограємося у гру, яка називається «Чарівна торбинка». Я вам називаю предмети або тварин, а ви, коли почуєте звук «щ», плескайте у долоньки. Домовились? Ну, тоді починаємо. Щука. Так, молодці. Чашка. Чашка. Ні, тут немає звука «щ». Пішли далі. Горщик. Розумнички. Плащ. Ой, які уважні, молодці. Каштан. Каштан. Ні, тут немає звука «щ». Далі. Кущ. Кущ. Молодці. Синичка. Синичка. Ні, тут немає. Дощ. Дощ. Молодці. Цвях. Цвях.
Ні, тут немає. Ящик, ящик. Почули? Якщо почули, молодці. Щит, щит. Так, розумнички. А тепер давайте себе перевіримо, чи точно ми назвали ті предмети та ті тварин, у яких є звук щ. Щука, горщик, плащ, кущ, дощ, ящик, щит. Молодці! А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього у нас є ось такий вагон потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук «щ». Перше місце в вагоні займає слово, де звук зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук всередині. А третє місце, де звук зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово щука. Звук щ на початку слова, тому він, вона у нас іде на перше місце. Друге слово горщик, горщик. Звук щ всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово кущ, кущ. Звук щ в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, а тепер спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Щур, дощ, ящірка. Ви великі молодці. До побачення!
Тож починаємо вивчати з вами вірш. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Сподіваюся, вам сподобався вірш. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. На все добре, до побачення.